А я знаю, що е, довгий час е, взагалі от ці з'їзди з, з Подільсько-Воскресенського мосту, вони були під питанням через е, ці тліючі конфлікти з жителями Русанівських садів. А от наскільки взагалі ця проблема наразі актуальна? Бо я так розумію, що і трамвайні колії, і частина з'їздів, вони мають е, саме бути побудовані на цій території.
Мешканці Русанівських садів дуже переймаються з того приводу. Вони вважають, що якщо буде там нормальне сполучення, а ми знаємо, що зараз Русанівські сади, якщо мати на увазі автомобільне сполучення, то це така наче фортеця. Вона оточена з одного боку Дніпром, ну там що Десенка у нас рукав, з іншого боку залізничним насипом, і лише один в'їзд-виїзд є. І вони думають, що якщо туди буде нормально ходити якийсь транспорт, то одразу туди зайдуть забудовники, всіх повиганяють і збудують там багато всяких багатоповерхівок. Ну, такі дійсно були проекти, але я думаю, що це в першу чергу буде від нашої київської влади залежати, чи дозволить вона таке, чи не дозволить. А насправді сама по собі дорога, вона не несе для мешканців Русанівських садів якісь небезпеки, а навпаки, їм швидше буде дістатися. От зараз вони вже, ну зараз ще не можуть, але планується, коли безпекова ситуація покращиться в країні, що принаймні мешканці з місцевою пропискою будуть мати можливість швиденько дістатися до центру міста, а не так, як колись треба було. Зараз ці з'їзди, які, тобто один з'їзд, який побудували, він тимчасовий, але в старому проєкті він був як службовий з'їзд. Чому службовий? Тому що ми маємо фактично таку дуже довгу автомобільну ділянку, на якій може трапитися, не дай Боже, все що завгодно, і аварії якісь, і пожежі, і, ну, все. І треба, щоб все одно були якісь технічні з'їзди, щоб могла спецтехніка дістатися, або навіть е, прибирати сніг, коли снігопад великий. І тому ці з'їзди, вони були заздалегідь там запроєктовані, вони будуть. І як мені сказав замовник цього будівництва, що мешканцям садів вони самі будуть вирішувати, хочуть вони ними користуватися, чи може вони будуть просто перекриті і використовуватися лише для спецтранспорту. Але це вже ми кажемо про далеку перспективу, коли будуть побудовані, ну, принаймні, верхова гілка прямо, можливо, і низова, і тоді вже все стане на свої місця.